Вітаю, мої любі! В магазинах АТБ до 3 лютого будуть діяти знижки на смаколики. Наприклад, на цукерки Світоч, Зоряне сяйво 40 гривень 30 копійок, зараз ціна за 100 грам по знижці. Також цукерки АВК Флоренс 24,75. Своя лінія цукерки Курага з волоським горіхом 25,84. Цукерки АВК Труфальє 35,74. Нагадую, це ціни до 3 лютого на цукерки вагові і ціна за 100 грам. Цукерки вагові Roshen, червоний мак 33,29. Вафлі вагові Своя лінія з начинкою з какао тертим 24,28. Цукерки Своя лінія Ромашка 17,19. Вафлі Своя лінія 12,75. Це вафлі Артек Міні. Цукерки вагові Престиж 20 гривень 95 копійок. Какао або полуниця, різні смаки. Дивіться, як мало залишилося. Цукерки Roshen, Галаретка 19,35. Мабуть, смачні цукерки, я такі ще не купувала. 19,35 за цукерки вафельні зі смаком шоколаду. Вафлі Кенді. 19,85 Своя лінія соняшникова. Ванільна в глазурі халва. 23,66 Конті золота лілія. 17,59 цукерки Roshen еклер з шоколадною начинкою. 16,59 Своя лінія вагові глазуровані кондитерські глазур'є. Це йде як батончики маленькі, скоріш за все. Далі дивимося казинаки, козинаки, Своя лінія асорті за 30,60. Дивіться, яка велика плиточка там. 56,80 за халву. Халви, до речі, лишилося всього 3 упаковки в мене в магазині, мабуть, смачна, з ароматом ванілі. Отак виглядає упаковка. Круасан з начинкою зі смаком абрикосу за 14,60.
Шоколадки Roshen в асортименті за 37,50 пористі шоколадки. Чорної шоколадки лишилося у нас всього дві штуки, мабуть, смачна, бо я завжди люблю молочний шоколад. Є й молочний, і є білий шоколад. 41% знижки, до речі. Шоколадка з горіхами за 113 гривень. Велика шоколадка Корона. Вона коштує зараз без знижки 80 гривень 40 копійок, а поруч неї лежать шоколадки «Розумний вибір» в асортименті за 20,90. Є просто шоколад, є молочний з арахісом за 22,90. Чорний дешевший, а з арахісом дорожчий. 20 гривень 70 копійок, крекер день у день. Це як прецелі маленькі такі. Вони не дуже солодкі, з сіллю, вони такі, знаєте, як прості. Розумний вибір печиво вівсяне за 37 гривень, 36,90 печиво день у день вівсяне з шоколадною крихтою. Я таке люблю і раджу вам купити, бо воно дуже смачне, я його дуже полюбляю. Раніше брала буратіно з арахісом, 54 гривні зараз коштує. Також смачне. Пряники просто молочні, вони зараз коштують по 30 гривень 90 копійок, вони глазуровані. Також хочу показати своя лінія Зоосвіт, пряжена 16,40. Хто діткам дає як прикорм маленьким, можна таке давати. День у день смак сиру чеддер 26,90. А цей вже діткам не можна. Матусине затяжне печиво 24 гривні коштує 90 копійок, 24,90. 27,80 печиво Домінік Наполеон. І, до речі, я вам раджу його купити, бо воно дуже смачне. Воно таке легеньке, легко кришиться, не тверде і смачне на смак з маслом або просто так його їсти. 13,80 коштують вафлі, своя лінія Артек. Також 13,80 коштують вафлі своя лінія, але з молочною начинкою. 15,20 коштують вафлі своя лінія з начинкою какао з ароматом шоколаду. Вафлі Міконто з какао-кремовою начинкою 12,20. Це такі маленькі упаковочки. Дівчата, хто з собою бере на роботу, до кави також можна купити. 20,90 вафлі Мілка з начинкою молочним шоколадом. Рошени вафлі по знижці 52,40 з молоком і мигдалем, із шоколадом, і з арахісом 52,40, 52,90. 12 гривень 30 копійок вафлі Несквік у молочному шоколаді.
Ще хочу вам показати бублики. До речі, дуже смачні, вони йдуть великі з маком. І вони, дивіться, як прожарені, дуже такі красиві. 30 гривень 30 копійок коштує така упаковка бубликів. 25,90 сухарики, вони просто без ізюму, без нічого, без родзинок, просто сухарики. Соломка, розумний вибір, солона за 8,90. 29,90 сушка БКК, білосніжка, глазурована. Я, до речі, таку брала, вона непогана. Дуже смачно її можна їсти. І поруч стоять БКК, хрумтик, соломка, 11,80. Я її сьогодні купила, можу сказати 100%, вона дуже смачна. 61 гривня 80 копійок коштують кокосово-кремові такі цукерки. Дивіться, це на подобі тих, що Рафаелки, тільки без арахісу. 40 гривень 60 копійок коштує рулет празький, також смачний, теж раджу купити. 83,60 коштує шоколадка Світоч чорна, 71%. Далі 51 гривня 20 копійок коштує Світоч з десерт тірамісу. І Світоч трюфель за 51 гривню коштує. 113,90 Міленіум з начинкою шоколадка коштує. Ми таку бачили з вами тільки що з арахісом, а це інша. День у день цукерки 112 гривень коштують, 250 грам, цукерки асорті. 81,70 цукерки, така упаковка Горпана, дивіться, із апельсином і вишнею. І чай, хочу вам показати, 14,60 Тіавей, 60 гривень меншенький, і 35,90 чай Мономах, 40 плюс 5 пакетів, Ерл Грей 65, той, що треба заварювати в чайнику, і 35,90 пакетований. Пакетований 40 пакетів плюс 5. Тіавей тут ще зі смаком є малини та ромашковий за 11,90 одна упаковка. Також по знижці товар в дорозі 41,20, також чай, чорний чай, Своя лінія 29,20. Я, до речі, брала його, він непоганий. І ще є крупнолистовий 41,90. А ні, тут більша упаковка, 25 пакетів, вибачте, за 41,90, а 25 пакетів коштує, зараз вам ще раз покажу, щоб ми звірили ціну. 20 29,20. Далі дивимося, 29,20 коштує Своя лінія, пакетики 25 з бергамотом. То був просто чай чорний, а це з бергамотом. І хочу вам ще показати чай зелений, Своя лінія з саусепом. Змішаний він з чорним і зеленим 39,50. Також іще по знижці у нас чай Ллойд в пакетиках, дивіться, з апельсином і з корицею. 50 гривень 90 копійок коштує. І гвоздика, і малина — це дуже хороший чай. 33,70 чай Батік. Колись був Батік найкращий чай, от який я знала, завжди Батік був класний. Зараз трошки змінився. 67,30 коштують ловаре в упаковці різний смак, 5 смаків. Це пакетики з ярличком. Дякую вам, що подивилися. Підписуйтеся, ставте лайки. До зустрічі!